Усіх рада вітати на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, свої посібники, зошит в клітинку, кольорові олівці, олівчик і починаємо працювати. Сьогодні наша тема число і цифра 6. Але перед тим, як ми почнемо працювати, я попрошу вас пограти у гру «Увімкни світло». Нам потрібно полічити. Лічимо лампочки, <clears throat> називаємо цифри, які з'являтимуться, або просто лічимо у порядку зростання від 1 до 10, і таким чином у вас буде засвічуватися світло. Починаємо. Молодці! А тепер попрошу пролічити від 10 до 1 у зворотньому напрямку. Молодці! Тепер послухайте уважно віршовану задачу. На травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Скільки всіх цуценят, порахуйте. До двох треба додати 3, бо у нас двоє білих і три чорних. Скільки це буде? 5, правильно. А тепер давайте з вами заселимо будиночки. Перший будиночок склад числа 2. Які цифри ми маємо туди, числа маємо туди заселити? 1 та 1, правильно. Наступний будиночок циферки 3. Що ж туди заселяємо? Які числа? 1 та 2, 2 та 1, молодці. Далі до четвірки. 1 та 3. Далі. 2 та 2. І ще 3 та 1. Молодці. І останній будиночок, який ми вже з вами вивчили, давайте заселимо його. П'ятірочка, який має склад. 1 та 4, правильно, ще. 2 та 3, добре. 3 та 2 і 4 та 1. Молодці. Тепер я пропоную вам цікаву математику, таку гру. Вам потрібно показувати число відповідь на пальцях. Слухаємо уважно. Покажіть на пальцях, скільки кольорів у світлофора.
3. Покажіть число, що на 1 більше, ніж кількість колес у машини. 5. Скільки крил у двох пташок? 4. Добре. Скільки у мами синів, якщо їх менше, ніж 3, та більше, ніж 1? 2. Молодці. Скільки місяців осені? 3. А зими і осені разом скільки місяців? 6. Молодці. Скажіть, яке число найбільше ви показували? Шестірочку, правильно. Сьогодні ми будемо вчити число 6 і ознайомимося з цифрою 6. Перед тим, як почнемо далі працювати, робимо гімнастику для очей. Молодці! Тепер послухайте загадку. Її уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще і до літер утече. Що це за цифра? 6, правильно, шестірочка, бо схожа дуже до м'якого знаку, тому так і кажуть. Отже, сьогодні ми вивчатимемо число 6. Давньогрецький математик і філософ Піфагор уважав число 6 дивовижним. Числа 1, 2, 3 – це три послідовні числа. Після їхнього додавання одержимо 6. Давайте це перевіримо. Покладемо один кружечок ліворуч і три кружечки праворуч. Скільки це вже вийде?
І ще два в центрі кружечки. Скільки всього їх? 6, правильно. Цифра 6 немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Я пропоную попрацювати на сторінці 48 нашого посібничка. Скажіть, що зображено на кожному малюнку? Шестикутник, 6 годин, так, шестірочка, так, число наше цифра і що? 6 пальців, правильно. Дивимось далі. Наступне завдання. Скільки курчат є? Ось тут. 5. А скільки стане, якщо прибіжить ще один? 6. Правильно. Отже, ми можемо зробити висновок, що до 5 додати 1 дорівнює 6. Дивимось далі уважно. Наша наступна задачка. Слухайте уважно. Каже мати квочка, в мене 2 синочка і 4 дочки. Скільки ж діток в квочки? Порахуйте, скільки це буде до 2 додати 4. 6, правильно. Молодці. Тепер дивимось на наступне завдання нашого посібничка. У вас є числовий промінь. Прочитайте числа від 1 до 6. Тепер від 6 до 1. Яке число попереднє щодо числа 4? Трієчка. А яке число наступне щодо числа 5? 6. Молодці. Назвіть сусідів числа 3. Це 2 та 4. Молодці. Дивимося далі. Назвіть і запишіть сусідів числа 4. Які це будуть числа? 3 та 5. А сусідів числа 5? 4 та 6. Молодці. Працюємо далі за посібничком. Нам треба з'єднати кожну групу комах і картку із відповідним числом. Щоб це виконати, ви ставите на паузу, лічите кількість комашок і з'єднуєте стрілочкою з відповідним числом.
Давайте перевіримо. Впевнена, що всі впорались так само. Давайте з вами згадаємо, як же ми сидимо під час письма. Тримайте спинку рівно, лікті кладіть обов'язково на стіл. Вільною рукою підтримуйте посібник чи зошит. Ноги у вас стоять на підлозі. Посібник у вас має лежати навкоси при письмі. Олівець ви тримаєте тільки трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Олівець більше спирається на середній палець, ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальці знаходяться на відстані 2 см від кінця олівця. Давайте подивимось, як же пишеться число, цифра 6. Отже, трішки нижче куточка верхнього клітинки ми робимо заокруглення зверху, проводимо похилу лінію донизу і пишемо ось такий овал. У нас виходить зверху гачечок і знизу овал. Нам потрібно зараз на сторінці 49 прописати за зразком шестірочку, два рядочки прописуємо, поставивши на паузу. Ось такі два рядочки гарненьких у вас мали вийти. Тепер пропоную зробити гімнастику для пальчиків. Поставили долоньку доверху і похитали пальчиками, що одну, що другу, як наче у вас хитається дерево. Потім донизу з'єднали дві долоньки, як наче втворилося коріння. Спробуйте зробити так декілька разів, щоб пальчики ваші відпочили. Наступне завдання у нашому посібнику. Нам потрібно порівняти числа за малюнками. Отже, дивимося на 49-ту сторіночку. У нас є 1, так, одна частинка і скільки? Дві. Записуємо 2, що більше, що менше, скажіть. Тепер далі ви так рахуєте кісточки, які поставлені на палички, так? І дивитесь, що більше, що менше. І вписуєте пропущені числа і порівнюєте їх.
Давайте перевіримо, як ви впорались. Отже, тут у нас трічка нам вже відома, так? І дві кісточки в нас є. Ми дописуємо і кажемо, що 2 менше 3, а 3 більше 2. Далі вже було складніше вам, так? Тому що тут вже не те, не те число не записано. Рахуємо, скільки тут кісточок на паличці? 3. Записуємо 3 і тут 4. 3 менше 4 і 4 більше 3. Далі дивимося. Тут у нас 4 кісточки і тут 5. 5 більше 4, 4 менше 5. І останнє, скільки в нас тут кісточок? 4 і тут 3. 4 більше 3, 3 менше 4. Ось таким чином ви маєте це й пояснювати, якщо будуть запитання. Наступне завдання: нам треба виконати додавання за малюнками. Отже, у вас є малюночки, так? Кружечки біленькі не заповнені і блакитні заповнені, так? Зафарбовані. Вам треба виконати додавання за цими малюнками, написати відповідь, скільки буде, записати вирази і обрахувати їх. Будь ласка, ставимо на паузу і це завдання виконуємо самостійно, можна користуватись малюнком, щоб було зручніше рахувати. Отже, перевіряємо. До 3 додати 2, скільки буде? 5. До 2 додати 2, скільки буде? 4. До 5 додати 1, скільки буде? 6. Молодці. Наступне завдання теж у вашому посібнику. Вам потрібно попрацювати з таблицею у посібничку. Щоб заповнити першу клітинку в таблиці, зверніть увагу на колір кожної фігури в першому рядку. І на форму кожної фігури в першому стовпчику. Це в нас ряди, це стовпці. Таким чином ви продовжуєте. У нас тут перший, це будуть всі кольори, які в ряду. <clears throat> Рожеві. Далі всі кольори, які будуть жовті, і тут зелені. Але тут же треба дуже уважно дивитися. Так? Перше це в нас який колір? Рожевий, далі. Тут жовтий, тут зелений. Добре, далі. Жовтий, рожевий, зелений. Працюємо, домальовуємо.
Подивіться уважно дуже і скажіть, яка кількість предметів на кожному малюнку зайва? Молодці. І тепер працюємо за останнім нашим завданням онлайн. Ви скануєте QR-код і працюєте за онлайн-завданням. Скажіть, який вид роботи вам найбільше сподобався на уроці? Що нового ви дізналися на уроці? А де можна використовувати здобуті знання? Я вдячна вам за роботу. До нових зустрічей!